Український Кабмін у повному складі на польському кордоні. Але польських колег, схоже, немає. Усі деталі про блокаду і її можливе вирішення просто зараз. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що український уряд у повному складі приїхав на кордон Польщі з Україною. Він заявив, що ця блокада не просто вдарила по українській економіці, але й погіршила можливості нашої держави захищатись. Далі цитую. Місяць тому у Києві прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск говорив про те, що Польща є найнадійнішим, найважливішим союзником України в цій смертельній сутичці зі злом. Місяць тому ми погоджувалися, що блокування кордону шкодить нашим країнам і, що важливо, не допустити подібних інцидентів. Пройшов місяць, і ми знову повернулися у цю точку. Тільки тепер ми бачимо відверті провокації. Ми розуміємо складності, з якими стикається польський уряд, і ми готові допомогти у вирішенні цієї ситуації. Ми йдемо на зустріч. Кінець цитати. Саме тому уряд приїхав на польський кордон домовлятися як рівні партнери та союзники, наголошує прем'єр. Цитую знову. Уряд України сьогодні тут. Віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з відновлення Кубраков, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр А П К Микола Сольський, заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс, заступник міністра економіки Тарас Качка, заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач, голова Державної прикордонної служби генерал Сергій Дейнеко, керівник Державної митної служби Сергій Звягінцев. Але, на жаль, така зустріч з польськими урядовцями сьогодні не відбулася. Кінець цитати. Нагадаю, що раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що представники українського Кабміну їдуть на польський кордон, аби говорити із колегами з польського уряду. Президент і сам виявив готовність зустрітися з главою Польщі Анджеєм Дудою, щоб вирішити це питання. Однак Варшава на пропозицію не погодилась. Тим часом протест польських фермерів триває. Тепер вони не лише розсипають українське зерно, але й вмикають сирени для наших водіїв. Цей перформанс тримає цілий день. Давайте подивимось.
Друзі, у цій всій темі нам допоможе розібратися Віктор Слінчак, який є вже нашим гостем. Це голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, Анастасія.
Отже, на вашу думку, ситуація, яка склалась на польському кордоні, чи дійсно вона може бути комусь вигідна? Хто не хоче насамперед, імовірно, її вирішення, тому що, ну, здавалось би, будь-які проблеми сьогодні можна вирішити дипломатичним шляхом. Але що, хтось не хоче, комусь вигідна? Чи знову ж таки ось ця рука Кремля, про яку, зокрема, говорять, вона там є, і, мабуть, також хтось не хоче займатися цим питанням навмисно?
Ну, давайте з вами будемо розбиратися разом. Тобто всі оці речі, про які ви щойно говорили, очевидно, що присутні в Польщі, починаючи від людей, які симпатизують Росії, ми це бачили на певних плакатах і, на жаль, гасло «Путін, прийди і розберись з Україною і Брюсселем». Це такі передвиборчі гасла, які є у однієї з польських партій, і це партія «Конфедерація». Вони, власне, з цими гаслами йшли і на парламентські вибори, а зараз готуються до місцевих виборів, які буквально будуть в Польщі за місяць. Відповідно, політична, внутрішньополітична складова в цьому скандалі присутня. Відповідно, ця ситуація дуже використовується для того, щоб нагнітати, перше, відносини із новоствореним урядом, і для того, щоб показати, що частина польських фермерів якраз є великим електоратом оцієї саме конфедерації. І, власне, конфедерація виступає як отаким лобістом цього походу проти України, походу проти європейських чиновників, проти рішень Єврокомісії і так далі. Власне, коли ми говоримо про саму суть цього скандалу, треба зрозуміти, що дійсно тут поляки повинні, чи польські аграрії повинні задавати питання в першу чергу Єврокомісії, оскільки Єврокомісія приймає ті чи інші рішення, пов'язані із транзитом, із митами і так далі. Сьогодні, до речі, Польща отримала більше ста тридцяти мільярдів євро підтримки на свою інфраструктуру, і, власне, це, це теж є одним із моментів, про які чомусь забувають полякам говорити, але, тим не менше, Європейська комісія досить таки уважно відслідковуючи ситуацію, має в резерві можливості для того, щоб підтримувати в тому числі і аграрний бізнес в самій Польщі.
Тому е, не за адресою звертаються, як мінімум, е, ті, хто протестують, тому що треба тоді вимагати у Єврокомісії. На двадцять сьоме число, я так розумію, що буде великий мітинг у Варшаві. Знову ж таки, я це пов'язую із тими вимогами, які дійсно хочуть заявити польські аграрії. З іншої сторони, я їх пов'язую із тією політичною можливістю для Конфедерації заявити про себе напередодні місцевих виборів. Що стосується нашої позиції, ну тут дійсно дуже хотілося б, щоб деякі наші кроки були як мінімум логічними. Я не розумію, що мав на увазі наш уряд, коли їхав на кордон, знаючи, що від польського уряду туди ніхто не приїде. Поки що це таке бряцання шашками, але, на жаль, ну, воно медійно може і гарна картинка, але з точки зору вирішення проблеми воно не додало абсолютно нічого.